Щиро дякуємо вам всім в цей величний торжественний праздник Різдва Христового за спільну нашу молитву. Ми прийшли як до ясел, як убогі, але щирі пастушки, щоб прийти до убогого Бога, щоб ним збагатитися. Його ласки, Його милосердя, Його доброти і дарів Його святих. Що ми можемо в дар Йому принести? Наші щирі серця. Як ми можемо Його любити? Нашим чистим серцем. Як можемо Його хвалити? Чистими устами і щирим серцем. Сьогодні ми вітаємо всіх іменинників та іменинниць. Посміхайтеся, будь ласка, не будьте такі сумні. Сьогодні Христос народився, а ми торжествуємо, колядуємо на зло нашим ворогам, бо з нами Бог і ніхто проти нас. А всім іменинницям, іменинникам щиро зичимо Божого благословення, гідного наслідування своїх покровителів на многі і щасливі літа.